Їздити на автомобілі з дизельним двигуном виявляється так само шкідливо, як курити. Такого висновку дійшли в Міжнародному агентстві з дослідження раку. За результатами їхніх досліджень, дизельні вихлопи можуть спричинити рак легенів, а також сечового міхура. Раніше в класифікації ВОЗ дизельні вихлопи належали до групи два А – можливі канцерогени. Тепер їх віднесли до першої групи – речовини, пов'язані з виникненням раку. До неї належать тютюн, алкоголь, асбест, гірчичний газ.
It's for the decision makers to weigh that evidence in the balance against the exposure that's present in the population, uh, the, the, the utility of diesel engines, the benefits of it, uh, the alternative technologies, and also uh, think about the, the way in which they balance that against the, the adverse health effects.
Ті, хто ухвалюють рішення, мають зважити усі за і проти. Вплив на здоров'я населення, зручність у використанні дизельних двигунів, наскільки можливо їх замінити новими технологіями, каже директор Міжнародного агентства з дослідження раку Крістофер Вайлд. Всесвітня організація з охорони здоров'я закликає боротися з дизельними вихлопами на глобальному рівні. Попри це, автомобільні компанії заявляють, що наразі не збираються припиняти випуск автомобілів з дизельним двигуном.